Ну, дивіться, в нас вже був випадок арбітражу в Стокгольмі, коли з двох сторін грали начебто українці, але програли Україна в цілому в результаті. Тому тут ще питання, чи буде політична воля загальна і президента, уряду, і корпоративні інтереси для того, щоб досягти результату. Тому ясно, що для мене це сигнал певний, що якісь домовленості не спрацьовують. І більше того скажу, я не вважаю, що вже питання ГТС є ключовим. Можливо, хтось назве це знов алярмізмом, але я думаю, що на кону стоїть єдиний проект повернення в єдиний союз. Митний, євразійський, як завгодно. Тобто зараз виставляється більше і більше планка переговорів. І, по суті, заганяється президент України, уряд, заганяється в такі умови, де вирішення питання через кілька місяців буде тільки в одному напрямі. А чому через кілька місяців? А тому, що вже до літа, до осені треба буде остаточно визначатися з напрямом інтеграції. Чи підписання угоди про асоціацію, чи митний союз.
Одне іншому.